Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мене. Дякую вам за підтримку. Підписуйтеся, не пропускайте мої відео. Це мої архівні, можна так сказати, записи. Я зібралася духом і змонтувала. Перше показую ось таку спортивну футболку від marccain. Вона мені дуже сподобалася. Я її купила і хочу сказати, що вона висіла спочатку в люксі, а на наступний тиждень, можливо через два, її повісили у звичайний відділ на вагу. Це вже сукня із люксового відділу. Мені сподобався такий неординарний крій, і вона така вільна. Я не вчитувалася, що написано на сукні. Ви бачите, скільки вона коштує. Я не знаю, що це за бренд, але цікава така задумка, там ще є кишеньки. Вона так зав'язується ззаді, затягується, можна сказати, ніби таким паском. marccain я приміряю, вона трішки на мене, ну, я б сказала, маловата. В рукавах вона мені трішки маловата, а так, ну, сидить і виглядає непогано, ще такий принт цікавий. Далі приміряю сукню. Мені, ну, сподобалося на літо те, що треба. Ну, мені б хотілося б, напевне, щоб трішки вона була меншою. І там я знайшла недоліки, розходилися шви, ну, я залишила, тому що було дуже дорого. Це я показую а, такі а, балетки від Brunette. А, я знаходила цей бренд уже не перший раз, і вони були дуже брудні, чимось замащені. І видно, що їх трохи носили, але шкіра дуже класна. Ну, навіть не носили. Ви бачите, що тільки-тільки чуть-чуть, але замащене, я не могла зрозуміти, що там, чи клей. Ну, залишила, вони були дуже-дуже брудні. Це я вже бачила дитячий такий комбезик, вирішила вам показати. Такий цікавий, по бокам такі дірочки на талії і тканина жатка. Це, звичайно, або котон, або поліестер. Але цікава така річ, залишила.
І міряти мені було ні на кого, а брати просто так своїй доньці я не захотіла. Наступною покажу такий светрик в косах, цікавий, такі поєднання, в'язка така, тут він був м'якенький, бренд мені невідомий, склад, ви бачите на бірочці, стан, ну, доволі був непоганий, але все ж таки, видно, що його носили, я вирішила залишити, не брати. І він був, ну, доволі так тяжковатий. А далі бачила ось таку ще велику таку сорочку Бетті Барклі, теж неординарне таке рішення в тканині, леопардовий такий принт і яскраве таке нанесення візерунку. Це Німеччина і це віскоза. Теж залишила в магазині, так як і великий розмір, і не сезон, ну, нагальної потреби купувати не було. Вирішила вам показати.
Це я вже в іншому магазині і відібрала речі, які мені сподобалися. Я вже в примірочній показую, що мені сподобалося. Сподобався ось такий светрик, це дісней, ви бачили бірку бренду, але бірка зі складом вона зрізана, відсутня. Так, він трішки в ковтунцях, я його почистила, привела до ладу, і він є в мене наявності. Далі мені сподобалася блуза, вона шовкова, але дуже великого розміру. Ви бачите, що комірець обшитий перлами. Мені здається, що це вінтажна річ. Так, на ній були дефекти, але вирішила я взяти її до примірочної і, ну, показати, як вона виглядає. Ще а, я знайшла ось таку а, безрукавку від Benetton. А, вона розміру ем ель, а, такого вільного крою, і це натуральна тканина. А, зараз я покажу бірочку зі складом.
Так, і я дуже довго думала, купувати її чи ні. Все ж таки залишила. Ось показую, як на мені сидить светрик від Benetton Дісней. Мені дуже сподобався, він дуже теплий, дуже класний, виглядає, мені сподобалося, неперевершено, так по-святковому. А далі показую так, оцю безрукавку, мені не сподобалося, як вона сидить, вирішила її залишити в магазині. Це блуза шовкова із перлами, вона навіть з підплічниками. А, так, це, скоріше за все, вінтаж. Так вона виглядає, на свій би розмір сіла б вона б дуже гарно і, можливо, це навіть і туника. Далі показую, що я знайшла ще. Це таке болеро, я його не приміряла. Тут змішаний склад в такому баклажановому кольорі. Колір теж непоганий, я залишила в магазині. Далі покажу, я знайшла була штани на свою дівчинку, але вони виявилися, вона в мене висока, і так сіли непогано, але по довжині ніг вони не підійшли, бренд мені невідомий. І також залишила в магазині. Мені здається, що такі, оці такі штани я бачила в іншому магазині цієї мережі. Ще був ось такий светрик, він такий непоганий і колір мені дуже сподобався. А навіть є там, здається, гудзик був. Бренд мені невідомий і хочу передати вам колір. Колір такий помаранчевий стан. Ну, стан нової речі, але у зв'язку з тим, що його переміщали туди-сюди і шарпали його, там з'явилися ковтунці, можливо, десь затяжечки. Я все ж таки його приміряла і, ну, вирішила все ж таки його залишити в магазині. Він так і непогано сидить, але трішки в рукавах, ну, маловатий. Там збоку ще ось такі є ниточка, яка блистить, а так доволі класний. Ще були ось такі чобітки, вони шкіряні, бренд мені невідомий, але мені здається, що ну, це, ну, можливо, не бюджетно, тому що я вже їх десь бачила, можливо, схожа модель, але всередині вони були покоцані. Далі мені сподобалися ще, це вже в іншому магазині, ось такі лодочки, дуже такі гарнюні.
Натуральні, не приміряла, тому що це не мій розмір, це дуже маленький розмір і на вузьку ніжку. Ще була сумка від Fossil і
Вона була без плечового ремінця, а цей плечовий ремінець, він чіпляється на закільця. Видно, що вона була в носці, але підкладка доволі в гарному стані. Ну, звичайно, я її залишила, так як шкіра була неоднородного кольору. Вирішила вам показати, і її ніхто і не взяв навіть у день завоза. Переміщаємося до іншого магазину. Це я була вже в день завозу, бачила ось таку сумку із натуральних матеріалів, вона шкіряна, але ну, замша, замша була трішки затертою, брудновата. Замшу я намагаюся не брати, тому що я не вмію приводити до ладу замшу. Це такий матеріал, він дуже ніжний. Хто вміє і знає, як почистити, наприклад, дно сумки, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Був ще ось такий гаманець дорожній, скоріш за все, що він зі шкіри. Знак бренду є, але це не оригінал, тому що на підкладочці там всередині торочилися ниточки. Можливо, гарна, ну, підробка. І він заважив, ну, я його хотіла брати, але потім я роздивилася, і для першого дня він заважив доволі дорого. І я так подумала, що за оригінал, за неоригінал платити я не хочу, і залишила я його в магазині. Мені ще сподобався ось такий чохол для окулярів, залишила. Ще в іншому магазині я бачила ось такі босоніжки від Gabor. У мене є декілька пар взуття від цього бренду, мені дуже подобається, і в носці непогано, і для ноги дуже зручно. Вони зі шкіри. В інтернеті я точно такі же не знайшла. Це, здається, тридцять дев'ятий розмір. Ну, вирішила я залишити, там якось незрозуміло було із застібкою, залишила. Ще хочу показати. Ще бачила ось таку велику хустку а, у вигляді картини. Мені сподобалася картина в таких гарних, таких ніжних кольорах, але це, здається, не шовк, бірки зі складом не було. Дякую всім за перегляд, ставляйте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей!